Ми дякуємо вам за те, що ви не інший, а такий, такий, як є в цім суєтному світі, де тихо-тихо падають зірки на темну землю із небес пресвітлих. Кожна людина мріє жити, насолоджуватись красою і щастям. От тільки реалізують ці мрії по-своєму, тому що всі ми дуже різні. Про що ж мріяв Тадеуш Лаврентійович в юнацькі роки? Стовідсотково бути чесною, порядною, добросовісною людиною. Адже ці настанови він пам'ятав ще з колиски, з повчань батька і матері. А життя вирує та бурлить, диктуючи нам свій ритм. І ми плавно піддаємося цьому, тому що ми – часточка великого Божого плану. Так і юнак Тадеуш не мав права іти супроти Божого плана, стати людиною з великої літери і виконати своє призначення. Тому і вступив у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році в Козятинське училище, потім Харківський індустріально-педагогічний технікум і Тернопільський державний педагогічний інститут. Навчаючись, юнак і оволодівав знаннями, і пірнав у вир великого життєвого балу, де зустрів свою найкращу у світі подругу, яка супроводжує усе його життя, дружину Олександру Василівну. Зоряний бал, журно скрипка в оркестрі голосить, життя то бал, на яке вдруге нас не запросять. Гамірний бал, де веселий мотив і трагічний, зоряний бал. Ну а бал, як відомо, не вічний. Зоряний бал, у щасливому танці кружляйте, пам'ятний бал, веселіться, співайте, кохайте. Зоряний бал. Знову скрипка співає в оркестрі. Життя то бал, ним керує маестро небесний. Це тільки бал. Бог усе нам простить і пробачить. Зоряний бал, на якому сміються і плачуть.
Так, крок за кроком, юнак ставав мужнім чоловіком та досвідченим педагогом. сорок три роки Тадеуш Лаврентійович присвятив себе педагогічній діяльності, з них двадцять сім директором нашого рідного закладу.
Зецю Дмитру, група номер шість. Москаленку Дмитру, група номер шість. Чурпію Володимиру, група номер шість. Калінушці Сергію, група номер дев'ять. Панькову Євгенію, група номер дев'ять. Пасіченко Петру, група номер дев'ять. Дибенко Андрію, група номер дев'ять. Шевченко Олександру, група номер дев'ять. Войтко Олександрі, група номер десять. Поліщуку Дмитру, група номер десять. Сулимі Олександру, група номер десять. Харенюку Олександру, група номер десять. Харкові Вікторії, група номер десять. Волкову В'ячеславу, група номер десять.
Кожен день він прожив життям учнів та працівників, тому що жити по-іншому не може, тому що по-іншому просто не вміє.
До слова запрошується заслужений працівник освіти України, директор нашого навчального закладу Тадеуш Лаврентійович Тишковський.
Це дуже приємно, що учнівська молодь, яка навчається в системі профтехосвіти, не тільки отримують професію, освіту, а і займаються корисними справами, творчою роботою займаються. Взагалі я хотів би сказати, що вже те розуміння, що в системі профтехосвіти навчаються діти трошки не такі, які навчаються в технікумах чи в інститутах, воно вже відійшло. Сьогодні наші діти кращі, ті, що навчаються в системі профтехосвіти, тому що, перш за все, вони вже свідомо вибрали свій життєвий шлях, вони отримують професію, по якій можуть працювати, жити, виховувати в майбутньому свої сім'ї, утримувати їх матеріально, займаються корисними справами і пишуть вірші, і займаються спортом, Активні учасники художньої самодіяльності, працюють і в класах, і в лабораторіях, працюють в майстернях, випускають корисну продукцію, працюють на полях і в садах, допомагаючи працівникам сільського господарства. Тому я ще раз хочу виразити щиру вдячність нашим учням, нашим студентам, які навчаються, які працюють, які приймають активну участь у всіх тих суспільно корисних процесах, які ми проводимо в навчальному закладі. Ну і зрозуміло, що в першу чергу це тим людям, які з ним працюють, педагогам, майстрам, викладачам, вихователям, іншим працівникам, які їх ведуть в дорогу життя, показують їм, як потрібно жити, як потрібно працювати, як потрібно любити свою батьківщину.
Блаженний день, коли зробив ти вибір, служінню дітям присвятить себе, нагодувати їх духовним хлібом, зерно в душі посіяти святе. Хто сіє і хто жне, радіти будуть разом, але без сіячів не буде зовсім жнив. І вивчена з дітьми одна біблійна фраза у їх житті багато зробить див. Дитяче серце у твоїх долонях допитливе, відкрите і просте. Тобі довірив Бог його наповнить святим зерном, що згодом проросте. І стало нивою зеленою з роками приніс тобі багатий урожай. Ти сіяв там, де не земля, а камінь, і власних сил тобі не було жаль. Ти для дітей, як зірка світанкова, вони для тебе, як святий нектар. Юний Тадеуш і через роки залишається юним, хоча й вже Тадеушем Лаврентійовичем. Адже роки не владні над душею, а вона у нього молода, красива, сповнена сил та енергії. Дай вам, Боже, Тадеуше Лаврентійовичу, жити до ста літ і безліч часу наповнювати серця дітей любов'ю, ніжністю, вірою. Нехай ваша життєва дорога рясніє і буяє усмішками усіх тих дітей, яким ви присвятили усе своє життя. І через роки ви завжди залишатиметеся педагогом, бо це дар Божий.
Ще не все у житті моїм виконано, зеленію, росту увись. Мені долею змалку призначено до небес голубих дотягтись. Коли ж хмарами вкриюсь патлатими, загримить душа у журбі, блискавицями розсипатиму, обпікатиму пальці собі. Я сто літ, як дуб, стоятиму, від грози захищаючись сам, ні листочка не дам зірвати, ні гіллячки зламати не дам. А коли у сто літ по тому ураган обійме на біду, не скрипітиму, не заплачу я, пройшов чесно дорогу свою.